Роки очікування, аби оформити статус учасника бойових дій. Військові та ветерани все частіше наполягають на спрощенні формальних процесів в українській армії. Що саме не так, Кирил Верязкін розкаже.
Бюрократія у війську нині зашкалює. В один голос скаржаться бійці та ветерани. Система роботи із документами безнадійно застаріла, тому й закликають державу до реформ.
В основному, скажімо так, командири, які зараз там на вищих посадах, так, то вони служили в радянській армії. Тобто вони звикли до цього паперового всього, як кажуть, двіжу. А ми, молоді хлопці, все нас це дратує.
Пан Андрій – ветеран, до лав ЗСУ долучився добровільно. Зараз проходить реабілітацію і бюрократію.
Подав документи на переведення. Перший місяць пройшов, результату ніякого, другий місяць пройшов, результату ніякого. Потім я звернувся там в строєву частину, дізнались, мої документи десь немає. Загубились вони. Ну, зрозуміло, що я почав нервувати, казати, що буду робити адвокатські запити, ну як це, оригінали документів втратити. І різко знайшлися, слава Богу. І через пару тижнів мене перевели.
Задля вдосконалення системи управління в армії держава створює спеціальні застосунки, такі як «Є-ветеран», «Армія плюс» та «Резерв плюс». Військові до таких напрацювань ставляться позитивно, проте додають, функціонал там досі обмежений.
Ініціатива нашого керівництва держави є такою, щоб максимально спростити життя через цифровізацію для ветерана і для військовослужбовця, ну і відповідно для військовозобов'язаних осіб.
Але це потрібно. На мою думку, це потрібно. Від цього ж потрібно було від бюрократії відійти дуже давно. Ну, щоб все воно було вкупі. Просто вкупі, і щоб ти міг зайти і там за півгодини зробити всі свої справи. В одному місці можна вирішити всі свої питання. Тобто, наприклад, там на одному сайті чи в одному додатку можна зробити там собі, оформити пенсію, знайти, працевлаштуватися, там та сама ЄОселя.
З тривалими бюрократичними процесами сьогодні стикаються не лише ті, хто на фронті, а й ветерани. Бо ж інколи звільнені військові можуть роками чекати на оформлення пільг.
Є деякі такі моменти, коли, на жаль, наші захисники стикаються з певними бюрократичними питаннями. Є питання по оформленню УБД, посвідчення учасника бойових дій. Хлопці також, хлопці, дівчата звертаються, що деяким швидко воно видають, а деякі чекають там по 2 роки і більше на те, щоб отримати це посвідчення учасника бойових дій.
Микола Крошний додає, інколи проблема полягає в недосконалій комунікації між органами влади та громадськістю.
Деколи хлопці не до кінця розуміють, які вони пільги можуть отримати. Наші фахівці в першу чергу пояснюють йому, які він має можливості для подачі тих чи інших документів.
Підказують, що потрібно для оформлення певних пільг, який ветеран повинен подати документи.
Окрім ветеранських спілок, допомогою із оформленням документації учасникам бойових дій займаються і ЦНАПи.
У нас на території області створено 24 так званих єдиних вікна. Це фактично місце, яке призначено безпосередньо для ветеранів. І ветеран, звернувшись туди, може отримати весь перелік послуг, які йому передбачає законодавство.
Сьогодні в Україні діє понад 950 єдиних ветеранських вікон. У планах уряду відкрити ще близько 500 таких.